Інтенсивність поширення вірусу гепатиту А у Вінницькій області поступово спадає. За останню добу зафіксовано п'ять нових випадків захворювання. Це менше, ніж реєстрували щодня протягом минулих тижнів. Від початку спалаху хвороби виявлено двісті дев'яносто дев'ять випадків зараження, з них лабораторно підтверджено двісті п'ятдесят п'ять. Серед захворілих тридцять вісім дітей. У Держпродспоживслужбі Вінницької області кажуть, спостерігається динаміка одужання.
На стаціонарному лікуванні в медичних закладах міста Вінниці і області знаходиться тридцять двоє хворих, в тому числі п'ятеро дітей. Виписано сто дев'яносто один пацієнт, в тому числі тридцять чотири дитини. Всі захворіли з лабораторно підтвердженим діагнозом жителі Вінницької області, а саме Вінницький район двісті сорок п'ять випадків, в тому числі Вінницька міська об'єднана територіальна громада двісті двадцять шість, Хмельницький район шість випадків, Жмеринський два, Гайсинський один, Тульчинський один.
Чергову допомогу Збройним силам України передали з Вінниці. Спорядження, яке є незамінним для розвідки та бойових завдань, вже скоро послужить на передовій.
Дякую вам, хлопцям привітання і, будь ласка, завжди на контакті.
Вам дякую. Дякую.
Звертайтеся, все, що необхідно, будемо вирішувати.
Хорошо, дякую вам. Допомога хороша. Наприклад, приціли всі повинні бути качественні, щоб їх не розпливалося зображення, щоб можна з ними було ночі працювати, щоб бачити ворога в будь-який час доби, любій, при любій погоді. Коптери теж зараз це незамінна річ.
Мавіки, термоси, монокуляри та коліматори, а також хімічні грілки – усе це першочергово необхідне військовим. Таке обладнання допоможе якісно та швидко нищити ворога на бойових позиціях.
У Вінниці гасили ймовірну пожежу у висотці на Пирогова. За такою легендою місцеві рятувальники відпрацьовують навчання з ліквідації вогню та порятунку людини, яка заблокована вогнем на восьмому поверсі. Свої навички показують тридцять шість бійців Де Ес Ен Ес.
У Копайгородській громаді Жмеринського району запрацював підрозділ добровільної пожежної команди. Обслуговуватиме вісім тисяч жителів з двадцяти одного населеного пункта.
Це вже третій підрозділ в нашій області, який ми створили в цьому році.
Нести службу в пожежному підрозділі будуть місцеві.
Це добровільна пожежна команда, тому вони без вони на волонтерських, скажімо так, засадах будуть працювати, вони безкоштовно працюють. Хлопці ці працювали уже до цих пір, вони допомагали робити і опалення, і ремонт, і все, що потрібно було, вони працювали також разом з нами.
Найближчий пожежний підрозділ знаходиться понад тридцять кілометрів, тому на місці гасити пожежі буде швидше.
Пожарів хватає, а тушити нема кому. Поки пожарна воно приїжджає, ті хати згорають. Так хоч на місці, як свої машина, ті ближче до Карішкової горіла хата, ті, поки з бару приїхала машина, ті згоріла, так була би наша. Вже швидше.
Копайгородським добровольцям вінницькі рятувальники надали авто, бойовий одяг та каски.
Принижувала честь захисників України та виправдовувала окупантів. У мережі виявили відео, на якому жінка привселюдно поплюжить українських військових та виправдовує збройну агресію Р Ф проти України.
І ще герої, які герої? Которых отправили на мясо.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Триває досудове слідство. Підозрювана публічно вибачилась за образу військових.
восьмого листопада я ганебно висловилась в адресу захисників України та родичів. Я щиро вибачаю за свою поведінку, прошу вибачення воїнів З С У та їх родичів та дітей.
З лікувальної гімнастики в теплому басейні починається ранок вінничанина Василя Цимбалюка. Реабілітацію після отриманих на Донеччині травм проходить український захисник.
Викрили нашу позицію і відкрили вогонь. Вони по своїм же і по нам. Артилерія почала працювати, танки. І впало прямо на нашу позицію.
Наслідки контузії не дають нормально жити. Постійна тривога, дзвін у вухах та головний біль.
Особливо це вночі тяжко, тому що він до такої такий сильний, що ну, і спати не дає, роздражає, дратований ти.
Відновитись, вилікувати не лише фізичні, а й душевні травми захисникам допомагають у мальовничому селі на Вінниччині, прямо під лісом у лікувально-оздоровчому центрі.
Травми, це може бути переломи, це контузії дуже часто, це депресивні стани, порушення сну. Є внутрішні проблеми, які пов'язані, які загострюються при військових діях. Це серцево-судинні захворювання, гастроентерологічні. Часто проблеми з хребтом, тому що військовим приходиться піднімати важкі вантажі, у них йде загострення остеохондрозу. Використовуємо і дієтотерапію, використовуємо фітолікування, трави використовуємо. Так само використовуємо лікувальну фізкультуру. Це можуть бути пасивні, активні рухи, басейн активно використовуємо, парафін. Тобто, ну, такий спектр. Є в нас грязі лікування, є інші процедури, ну, це, це все індивідуально підбирається.
Поки одні лікуються водою, інші відновлюються у спортзалі. Серед них Олександр Дідусенко. Боєць готується до чотирнадцятої операції на ногах.
Поранення двох ніг.
Осколочних. Тут в мене воно зібірвало. І підйом. Там дирочка така маленька, сімнадцять на сім сантиметрів була. А тут двадцять п'ять на п'ятнадцять все на все. На пенсію сюди не попадеш. Це дуже потрібно. Не тільки. Просто треба себе привести в норму.
Вінницьких ветеранів в реабілітаційному комплексі ставлять на ноги безкоштовно. Таке відновлення після фронту організували спільно лікарі центру та департамент соціальної політики міськради.
Вже більше як шістнадцять осіб саме отримали тут, в нашому домі, в реабілітаційно-оздоровчому центрі, безкоштовно такий набір необхідних процедур. За кожним з них закріплений лікар. Вони є і з чотирнадцятого року особами з інвалідністю, і зараз в результаті повномасштабного вторгнення це теж особи з інвалідністю внаслідок війни, і є в них певні поранення, хтось воював в самих гарячих точках, хтось ближче, але сам факт, що всі вони потребують такої психологічної підтримки, розвантаження.
Тут захисники проживають щонайменше десять днів, мають триразове харчування та обов'язково релакс. Приватний бізнес допомагає ветеранам відновитися. За таку підтримку лікарі центру отримали подяку від міської ради.
До прозорого офісу прийшла вінничанка Світлана Крехова. Жінка у декретній відпустці, чоловік військовий. Дізнається про субсидію на комуналку.
Це дуже гарна допомога до, до бюджету, тому що е, маємо наразі багато великий перелік послуг. Ви чули, там перелік е, досить таки об'ємний, і автономне опалення само собою, і е, за опалення по під'їзду потрібно оплачувати, плюс нам враховують ще е, абонентське обслуговування щомісяця, навіть і в літню пору, і в зимову.
Пенсійний фонд здійснив перерахунок субсидій автоматично тим вінничанам, які отримували її раніше. По області за жовтень профінансовано сто вісімнадцять з половиною мільйонів гривень, дев'яносто чотири мільйона на субсидії і майже шістдесят два на пільги. Проте є і ті, кому виплати призупинено.
По Вінницькій області майже три тисячі виплат було призупинено. Ми отримуємо інформацію про кожного члена домогосподарства щодо придбання, наприклад, вартісних понад п'ятдесят тисяч речей, щодо наявності депозитів, відкриття їх в банківських рахунках. І от якраз перед початком опалювального сезону в нас відбувся такий обмін.
За субсидією у жовтні звернулось понад шість тисяч вінничан. Ще більше очікують у цьому місяці. Що ж до середнього розміру субсидії, вона знизилась з сімсот шістдесяти до сімсот дев'ятнадцяти гривень на опалювальний період.
Пенсії зросли майже на двадцять відсотків, а переважна більшість субсидіантів – це саме е, такі сім'ї, де в складі домогосподарства е, один або два пенсіонера. І тому е, доходи такого домогосподарства зросли. Ми розуміємо, що суми невеликі, але і е, сам розмір субсидії внаслідок цього став дещо менший.
Саме до розміру виплат у вінничан виникає чимало питань. Та компенсація на комірне – то не лише про пенсіонерів. Навіть студенти можуть отримати допомогу.
Студенти, в першу чергу, які проживають у гуртожитках, також мають право на субсидію. І досить за змій період часу то студентів досить багато звертається, особливо зараз, коли навчаються і навчались. Там йде гуртожиток, кімната, і їм дають рахуночки особові. Вони приходять, нам надають документи, також паспорт, код, особові рахуночки, заяву, декларацію заповнюють на місці і все. Якщо є якісь інші доходи, воно все по податковій підтягується.
Таке ж право на субсидію, як і вінничани, мають і переселенці, навіть якщо живуть в оселі без укладеного договору оренди. При подачі заяви вони мають пред'явити довідку В П О, декларацію про доходи, склад сім'ї та паспортні дані.
Ще вісім підприємств з інших регіонів офіційно зареєструвалися у Вінниці. Від початку повномасштабного вторгнення громада прийняла вже триста сорок п'ять підприємств-переселенців, які переїхали через постійні обстріли. На таких виробництвах отримали нову роботу щонайменше тисячу сімсот переселенців і вінничан. Є й ще потреба – незакриті вакансії для надавачів послуг у сфері торгівлі, промисловості, ай ті-сектору, логістики.
Підтримка всіх, хто потребує. А сильна економіка, сильна оборона. І ми маємо розуміння, що чим більше ми створюємо доданої вартості, тим більше створюється податків в державі.